Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – обчислення значень виразів. Пролунав уже дзвінок, всіх покликав на урок, тож дружно всі сідаємо, працювати починаємо. Давайте ми з вами повторимо те, що ми вивчили на минулих уроках. Під час дії віднімання які компоненти є? Зменшуване, від'ємник, різниця. Подивіться, будь ласка, якщо зменшуване у нас 6, від'ємник 5, то яка буде різниця, дітки? Для того, щоб знайти різницю, необхідно від 6 відняти 5. Різниця у нас буде 1. Молодці. Давайте повторимо компоненти при дії додавання. Перший доданок, другий доданок і сума. Подивіться, перший доданок 5, другий доданок 1. Скажіть, будь ласка, дітки, яка буде сума? Щоб знайти суму, необхідно до 5 додати 1. І сума буде 6. Молодці. А зараз пограємо в гру математичні вирази. Дітки показують нам вирази, а ми маємо їх обчислити і сказати відповідь. Будь ласка, 3 додати 5. Буде 8. 5 додати 4. Буде 9. 10 мінус 5 <coughs> дорівнює 5. 1 додати 5 дорівнює 6. І 7 мінус 5 дорівнює 2. Молодці, діти. Давайте пригадаємо з минулого уроку, як правильно читати вирази на додавання і на віднімання, як по-різному можна прочитати один і той самий вираз. Подивіться, ми маємо вираз 5 додати 2. До 5 додати 2. Можна його прочитати так. 5 збільшити на 2. І ще так можна прочитати, ще як 5 плюс 2 і ще сума чисел 5 і 2. Дуже добре. Тепер подивіться до вираза на віднімання. Як можна прочитати такий вираз на віднімання декілька разів по-різному? Від 9 відняти 3. 9 зменшити на 3.
9 мінус 3. Різниця чисел 9 і 3. Так, дуже добре. Сьогодні на уроці математики ми будемо вчитися обчислювати значення виразів, а також продовжимо вчитися креслити відрізки. Подивіться, будь ласка, перше завдання на сторінці 45 у нашому підручничку. Обчисліть вирази і запишіть їх у свої зошити. Підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітинку і простий олівець. Будь ласка, записуємо перший вираз. 3 додати 0. Дорівнює скільки, дітки? 3. Запишіть. Наступний вираз записуємо нижче. 5 плюс 1 дорівнює 6. Запишіть, будь ласка, цей вираз. Так, тепер наступний вираз. До 3 додаємо 3 і маємо скільки, діти? 6. Молодці. Тепер подивіться, від першого виразу, який ми з вами писали, відступіть в сторону 3 чистих клітинки, а в четвертій поставте крапочку. От з цієї клітинки, в якій ви поставили крапочку, ви будете починати писати наступний стовпчик виразів. Запишіть, будь ласка, туди вираз 9 плюс 1 дорівнює, діти, скільки? Дорівнює 10. Так. Нижче записуємо вираз. Від 8 віднімаємо 2. Дорівнює скільки? Дорівнює 6. Запишіть, будь ласка, до свого зошита. Нижче пишемо наступний вираз. 7 мінус 3 дорівнює 4. Записали відповідь до цього виразу. Так, тепер, дітки, якщо у вас є місце, від другого стовпчика в сторону відступаєте 3 клітиночки і в четвертій ставите крапку і починаєте писати цей стовпчик. Якщо у вас місця немає, значить перший стовпчик ви продовжуєте писати під уже написаним першим стовпчиком. Будь ласка, запишіть вираз 10 мінус 1 дорівнює скільки, дітки? Дорівнює 9. Молодці, записали до свого зошита. Наступний вираз 5 мінус 0 дорівнює 5. Запишіть, будь ласка, у свій зошит цей вираз. Так, далі. Від 7 віднімаємо 4 і маємо скільки, діти? 3. Запишіть у зошит цей вираз.
Так, наступний вираз. 3 додати 5 дорівнює скільки? Дорівнює 8. Молодці, записали у свій зошит. Наступний вираз 7 додати 2 дорівнює 9. Молодці, запишіть до свого зошита. І останній вираз 9 мінус 5 дорівнює 4. Запишіть і цю відповідь у свій зошит. Погляньте, будь ласка, наступне завдання 2 на сторінці 45. Склади і запиши по 3 вирази до кожного малюнка. Обчисли їхні значення. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Ми бачимо 4 жовто-фіолетові квіточки і 3 рожеві. Скільки їх разом, дітки? Їх разом 7. А який вираз на додавання ми можемо скласти до цього малюночка? 4 додати 3 дорівнює 7. Запишіть, будь ласка, нижче у свій зошит цей вираз. Тепер пригадуємо, що від одного виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання, тому що маємо два доданки. Пам'ятаємо, що для того, щоб скласти вираз на віднімання, ми маємо від суми 7 відняти другий доданок 3. І отримаємо у відповіді перший доданок 4. Запишіть цей вираз у свій зошит. Так, тепер, дітки, складаємо другий вираз на віднімання. Від суми 3 віднімаємо перший доданок 4. І у відповіді отримаємо другий доданок 3. Запишіть і цей вираз до свого зошита. Дуже добре, переходимо до наступного малюночка. Що ми бачимо з вами на малюнку? Шишки. Вгорі ми бачимо 5 довгих шишок, внизу 2 маленьких шишки, кругленьких. Скільки їх разом? 7. Давайте складемо вираз на додавання за цим малюнком. 5 додати 2 дорівнює 7. Запишіть цей вираз у свій зошит. Тепер, діти, пригадуємо, що з одного виразу на додавання ми можемо скласти два вирази на віднімання. Ось, будь ласка, пробуємо складати. Щоб скласти вираз на віднімання, ми маємо від суми 7 відняти другий доданок 2. І що ми отримаємо у відповіді? Перший доданок 5. Запишіть, будь ласка, перший вираз на віднімання. Так, тепер складаємо наступний вираз на віднімання. Від суми 7 віднімаємо перший доданок 5. І що ми отримаємо у відповіді? Другий доданок 2. Запишіть і цей вираз у свій зошит.
Дуже добре. Переходимо до наступного малюнка. На малюнку ми бачимо 3 батони і 2 хлібчика кирпичиком. Скажіть, будь ласка, скільки всього хлібин на малюночку? 5. А як ми можемо скласти вираз до цього малюнка? 3 плюс 2 дорівнює 5. Запишіть, будь ласка, вираз у свій зошит. Дуже добре. Тепер із цього виразу на додавання складаємо два вирази на віднімання. Перший вираз. Від суми 5 віднімаємо другий доданок 2. І у відповіді отримаємо перший доданок 3. Запишіть вираз у свій зошит. Так, складаємо другий вираз на віднімання. Від суми 5 віднімаємо перший доданок 3. І у відповіді отримаємо другий доданок 2. Молодці! Будь ласка, записали цей вираз у свій зошит. Дуже добре. Наступний малюночок ми бачимо огірки і помідори. Скільки огірків? 4. Скільки помідор? 5. А скільки їх разом цих овочів? 9. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 4 додати 5 дорівнює 9. Запишіть цей вираз у свій зошит. А тепер, діти, із виразу на додавання складаємо два вирази на віднімання. Від суми 9 віднімаємо другий доданок 5. І що ми отримаємо, діти? Ми отримаємо перший доданок 4. Запишіть у зошит цей вираз. Так, молодці. Складаємо другий вираз на віднімання. Від суми 9 віднімаємо перший доданок 4 і отримаємо у відповіді другий доданок 5. Запишіть і цей вираз у свій зошит. Дуже добре. А ми рухаємося далі і переходимо до завдання третього на сторінці 45 у нашому підручнику. Накресли відрізок на 4 см коротший від поданого. Дітки, що значить на 4 см коротший? Тобто довжину поданого відрізка потрібно буде зменшити на 4. Можемо ми зразу сказати, скільки сантиметрів відрізок нам потрібно накреслити? Не можемо, тому що ми не знаємо його довжини. А можемо дізнатися? Можемо. Для цього нам необхідно, дітки, спочатку виміряти довжину поданого відрізочка. До цього відрізочка прикладаємо лінієчку так, щоб початок відрізка був навпроти числа 0.
А кінець відрізка, ми бачимо, стоїть навпроти числа 9. Дітки, то яка довжина нашого відрізка? 9 сантиметрів. Так, тепер подивіться, нам необхідно цей відрізок зменшити на 4 сантиметри. Що це значить? Ми маємо від 9 відняти 4 і бачимо, що 5 сантиметрів має бути наш другий відрізок. Запишіть, будь ласка, ось цей вираз до свого зошита. А тепер, дітки, беремо лінієчку, прикладаємо лінієчку до рядочка і навпроти числа 0 ставимо крапку. Нагадайте, якої довжини відрізок ми маємо накреслити? 5 сантиметрів. Яке число тепер ми шукаємо на лінійці? Число 5. Навпроти числа 5 ставимо другу крапочку. І що ми маємо тепер зробити? Прикласти лінієчку дуже щільно до крапочок і рівненько під лінієчку навести лінію. Що ми з вами зробили? Ми накреслили відрізок. Дітки, а яка ж довжина нашого відрізка? 5 сантиметрів. Підпишіть, будь ласка, цей відрізок вгорі. Так, дуже добре, молодці. А ми переходимо до четвертого завдання у нашому підручнику. Завдання із логічним навантаженням, тому дуже уважно. Подивіться, будь ласка, і скажіть, яка фігура буде наступною в кожному ряді. Погляньте, будь ласка, на екран. Перший ряд. Трикутник, квадрат, коло, круг зеленого кольору, так? Тепер, дітки, колір змінюється на блакитний. Круг, квадрат. Що відбувається? У нас ідуть фігури у дзеркальному відображенні. Подивіться, посередині два круги – зелений і блакитний. Далі наступні за ним ідуть два квадрати – зелений і блакитний. Далі ми бачимо зелений трикутничок. Дітки, то яка фігура має тут стояти? Блакитний трикутничок, молодці, дуже добре. Тепер подивіться наступний рядочок. Погляньте, ми бачимо фігури великий рожевий круг і маленький жовтий круг.
Великий рожевий трикутник і маленький жовтий трикутник. Великий рожевий квадрат. Дітки, а яка ж фігурка тут має бути, якщо в нас чередується рожеве, жовте, рожеве, жовте, рожеве, жовте, великий, малий, великий, малий, великий, то що тут буде? Тут має бути маленький жовтий квадратик. Правильно, дітки, молодці. Перед тим, як ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті, я хочу нагадати вам правила, як правильно потрібно сидіти за партою. Рівненько, спинка рівно, ніжки рівно, не нахиляємося, лікті не звисають, між партою і грудьми має бути відстань. А ще, діти, пригадаємо, як необхідно класти зошит на парту і як тримати олівця. Зошит лежить навскоси, олівець тримаємо трьома пальчиками, олівець більше спирається на середній пальчик, а вказівним і великим ми його притримуємо. Так, дуже добре. Сьогодні ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці 42. Тому, будь ласка, знайдіть сторіночку, яка має число 42. Число 42 складається із двох цифр 4 і 2. Погляньте, будь ласка, перше завдання на сторінці 42 у друкованому зошиті. Напиши числа за зразком. Подивіться, у нас є перший рядок чисел 1, 3, 5, 7, 9. Скажіть, будь ласка, що ми маємо тут написати? Ми маємо відновити ту саму послідовність, яка є у нашому зразочку. Тобто після дев'ятки йде 1, далі 3, 5, 7, 9. Пропишіть, будь ласка, в першому рядочку ті самі числа. Дуже добре, подивіться на другий рядочок. Які числа ми бачимо? 2, 4, 6, 8. Тобто, що нам треба тут зробити? Відновити цей рядок, який у нас є. Після вісімки йде двійка, далі 4, далі 6, далі 8. Напишіть, будь ласка, другий рядочок за зразком. Молодці! Переходимо до завдання другого на сторінці 42. Знайдіть суму і різницю чисел 8 і 2. Дітки, давайте пригадаємо, якою дією ми знаходимо суму чисел. Правильно, дією додавання. А який знак ми маємо поставити між двома числами, щоб знайти суму? Знак плюс. Тому запишіть, будь ласка, у своєму зошиті перший вираз. 8 плюс 2 дорівнює. Давайте обчислимо цей вираз. Скільки буде?
Буде 10. Молодці, записали до свого зошита. Так, а коли ми з вами знаходимо різницю чисел, який знак використовуємо? Знак мінус. Ми віднімаємо від більшого числа менше. Відступіть в сторону три клітиночки і в четвертій клітинці напишіть, будь ласка, такий вираз. 8 мінус 2 дорівнює, дітки, скільки? Дорівнює 6. Молодці. Наступне завдання третє, схоже на те, яке ми з вами виконували за підручничком. Нам необхідно скласти і записати по три вирази до кожного малюнка і обчислити їх. Тобто, чому по три? Спочатку за малюнком ми складаємо вираз на додавання, а потім із цього виразу складаємо два вирази на віднімання. Будь ласка, дивимося на перший малюнок. Ми бачимо каштани і жолуді. Скільки каштанів? 3. Скільки жолудів? 5. Який вираз ми можемо скласти на додавання? 3 додати 5. Запишіть цей вираз. Дітки, давайте обчислимо, скільки всього буде. Буде 8, так, поставили відповідь. Складаємо до цього виразу на додавання два вирази на віднімання. Від суми 8 ми маємо відняти другий доданок 5. І що в нас вийде? І в нас отримається у відповіді перший доданок 3. Запишіть, будь ласка, це до свого зошита. Так, тепер складаємо другий вираз на віднімання. Від суми 8 віднімаємо перший доданок 3. І що ми отримаємо? Ми отримаємо другий доданок 5. І цей вираз запишіть у свій зошит. Дуже добре, молодці. Розглядаємо наступний малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Ми бачимо 4 точилки для олівців і 5 гумок. Так? Давайте складемо вираз на додавання. 4 додати 5, скільки буде всього, дітки? Дорівнює 9. Запишіть цей вираз до свого зошита під цим малюнком. Дуже добре. Тепер із виразу на додавання складаємо два вирази на віднімання. Від суми віднімаємо другий доданок 5. І що ми, дітки, маємо отримати? Ми маємо отримати перший доданок 4. Запишіть цей вираз у свій зошит. Дуже добре. Тепер, дітки, другий вираз на віднімання. Від суми 9 ми віднімаємо перший доданок 4. І що ми маємо з вами отримати у відповіді? Другий доданок 5. Молодці. Запишіть, будь ласка, і цей вираз до свого зошита. Дуже добре. А тепер розгляньте наступний малюнок. Що ми бачимо на малюнку? 4 грибочка і 2 ромашки. Який вираз на додавання ми можемо скласти? 4 додати 2. Дітки, давайте запишемо цей вираз.
Обчисліть його, будь ласка. Дорівнює 6. Молодці. Тепер до цього виразу на додавання потрібно скласти два вирази на віднімання. Будь ласка, поставте відео на паузу. Самостійно складіть, запишіть і обчисліть до цього виразу на додавання два вирази на віднімання. А потім знову включити відеоурок і перевірити своє виконання разом зі мною. Так, я сподіваюся, ви вже написали. Будь ласка, перший вираз на віднімання виглядає так. 6 мінус 2 дорівнює 4. Ми від суми відняли другий доданок і отримали перший. А другий вираз на віднімання виглядає так. 6 мінус 4 дорівнює 2. Тобто ми від суми відняли перший доданок і у відповіді отримали другий доданок. Якщо у вас так само, як у мене на екрані, ви молодці. А ми переходимо до завдання четвертого. Подивіться, будь ласка, у нас з вами є числа. Їх потрібно порівняти. Пам'ятаєте знаки? Більше, менше або дорівнює. От нам з вами необхідно розглянути кожну пару чисел і визначити, який знак ми маємо поставити. Так, будь ласка, перша пара 4 і 7. Діти, 4 більше за 7, менше за 7 чи дорівнює? Звичайно, 4 менше за 7, тобто пташка відкриває ротик на більше число, на сімку, тому ми ставимо знак менше. Будь ласка, поставили. Наступне 9 і 3. 9 більше за 3, менше за 3 чи дорівнює? Звичайно, 9 більше за 3, тому ми ставимо знак більше, і пташка відкриває ротик на більше число. Поставте, будь ласка, цей знак. Далі 5 і 2. 5 більше за 2, менше за 2 чи дорівнює? Звичайно, діти, 5 більше за 2, тому ми ставимо знак більше, пташка відкриває ротик до числа 5. Поставте, будь ласка, знак. Наступна пара чисел 10 і 1. Який знак ми маємо тут поставити? Ну, звичайно, знак більше, тому що 10 більше, ніж 1. Поставте, будь ласка. Остання пара 6 і 7, дітки. 6 більше за 7, менше чи дорівнює? Ну, звичайно, менше, сімка більше, тому ми ставимо знак менше, і пташка відкриває ротик на число 7. Дуже добре. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно накреслити відрізок на 5 см коротший від даного. Що ми маємо з вами зробити з самого початку? Ми маємо виміряти довжину відрізка, який є у нашому зошиті. Прикладаємо до цього відрізочка лінійочку. Початок відрізка має збігатися з числом 0, а тепер дивимося, а кінець відрізка де? На числі 10, навпроти числа 10. То що це говорить? Що наш відрізок 10 см. Підпишіть, будь ласка, його.
А тепер подивіться, нам необхідно самостійно накреслити відрізок на 5 см коротший. Якщо коротший, ми маємо 10 зменшити на 5. А як це зробити? Нам необхідно записати вираз 10 мінус 5. Запишіть, будь ласка, цей вираз. Дітки, а скільки ж буде 10 мінус 5? Ну, звичайно, 5. Тобто, що ми маємо зробити? Який відрізок накреслити? Накреслити відрізок 5 см. Прикладаємо лінієчку так, щоб нуличок співпадав із рядочком, і напроти нуличка ставимо крапку. Тепер, дітки, яке число нам треба знайти? Так як наш відрізок 5 см, ми шукаємо число 5. Навпроти числа 5 ставимо ще одну крапочку. І тепер, рівненько тримаючи лінієчку, з'єднуємо між собою ці дві крапочки. Що ми з вами накреслили? Ми накреслили відрізок. Дітки, яка довжина нашого відрізка? 5 см. Будь ласка, підпишіть довжину відрізка над відрізочком. Дуже. Наступне завдання шосте на сторінці 42 у нашому підручничку. Перевір. Ой, вибачте, у нашому друкованому зошиті. Перевір, чи потрапить бджілка до вулика, якщо буде рухатися вказаним маршрутом. Подивіться, будь ласка, у нас з вами є маршрут. Є набір стрілочок, які показують нам, куди бджілці потрібно рухатися. Стрілочка вгору, стрілочка вліво, стрілочка вліво, стрілочка вгору, стрілочка вліво, стрілочка вліво, стрілочка вниз, стрілочка вліво і стрілочка вліво. Рухаємося ми по одній клітинці. Подивіться, в вашому зошиті є ось така крапочка, від якої нам необхідно буде проводити простим олівчиком шлях нашій бджілці. От, будь ласка, від цієї крапочки ми рухаємося по стрілочках. Проводимо лінію вгору на одну клітинку. Тепер вліво на одну клітинку і ще раз вліво на одну клітинку, вгору на одну клітинку, вліво на одну клітинку, вліво на одну клітинку, тепер вниз на одну клітинку, вліво на одну клітинку і вліво на одну клітинку. І у нас з вами має вийти ось такий малюночок. Чи потрапить бджілка за вказаним маршрутом до свого будиночку, до вулика? Звичайно, потрапить. Спробуйте, дітки, виконати це завдання самостійно. А я пропоную вам оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за роботу на уроці, за вашу увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!